Доброго дня, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал. Друзі, ви могли помітити, що в наших соцмережах досить довгий час не було репортажів в рубриці «Особистість». Це відбувалось по різним причинам, але саме сьогодні у нас нарешті з'явилась чудова можливість поспілкуватися з приємною та цікавою людиною, яка народилася та виросла у нашій Власівці. Отримавши в рідному селищі перші уроки життя, наш герой вирішив реалізувати себе в іншому великому місті, а саме в нашій столиці Києві. Але ми впевнені, що свою домівку, свою родину та своїх друзів наш герой не забуває ні на хвилину. Ну що, любі глядачі, зацікавились? Отже, зустрічайте гість нашої рубрики Андрій Подольський. Доброго дня, Андрію!
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час та можливість, щоб відвідати наш інформаційний портал та відповісти на запитання. Сподіваюся, що наша розмова буде цікавою, відвертою та теплою, адже тема сьогоднішньої розмови буде стосувати щирості людських відносин, почуття рідної домівки та родинного тепла. І для того, щоб налаштувати наших глядачів на необхідні емоції, моє перше запитання звучатиме таким чином. Що для вас означає поняття родина та батьківська домівка?
Ну, ви знаєте, родина для мене це поняття, мабуть, яке охоплює всіх родичів кровним сполученням. Тому в даному інтерв'ю, мабуть, доцільно було б говорити про сім'ю. І в цьому сенсі сім'я для мене це ті люди близькі, які зі мною постійно знаходяться, з якими я постійно спілкуюсь, які щиро та відверто радуються моїм досягненням, моїм успіхам, до яких я завжди хочу повертатися і яких люблю, ціную і поважаю. І такі самі відчуття маю я до них так само. Ну, тобто я радуюсь їхнім досягненням, їхнім успіхам. Вот. І тому, мабуть, це е, поняття родини, не, не родини, а сім'ї, е, мабуть, про нього я б хотів би більше сьогодні поговорити. Вот. А батьківська домівка – це Ну, це місце, де живуть мої мама з татом, це будинок, в якому ми з вами знаходимося зараз, це місце, де я виріс, куди, куди я постійно повертаюсь, звідусіль, де б я не знаходився. І хочу сказати, що такі відчуття от, батьківської домівки я почав е, собі помічати не, не досить давно, коли вже там сам обзавівся родиною. В студентські і в шкільні роки цього не, не відчувалося. Це, мабуть, дійсно приходить з, з досвідом.
Так, це дуже зворушливо та чутливо. Ми обов'язково повернемось до цієї теми, а зараз, з вашої згоди, трохи зануримось у ваше дитинство та шкільні роки. Розкажіть, будь ласка, про ваші перші яскраві спомини з дитинства.
Ну, мої спомини з дитинства випливають в пам'яті з будинку, де я народився, в якому це Молодіжна сорок три. Ми жили тоді до, здається, до чотирьох чи до п'яти років я мені було. От, фактично всі перші моменти свідомого життя свого я, вони пов'язані з квартирою, з тою, якою ми проживали, ну і з двором, де ми жили. Це поход в магазин, хлібний він називався зараз. Зараз це Нова пошта, там, здається, якщо не, не, не змінилось нічого, останній раз там був, була. Е, і от з тих, з тих часів, от той двір, Молодіжна сорок три, у мене перші такі свідомі якісь спогади.
А які у вас були найкращі друзі з дитинства? З ким ви проводили більше всього часу?
Ну, друзі у мене вже появились тут, як я переїхали, ми вже сюди, мені було тоді, я ж кажу, чи п'ять чи чотири роки, вже не пам'ятаю. Це фактично діти, які тут жили, тут буквально п'ять чи шість будинків заселені були. Сережа, Віталік, Женя, <laughs> Коля. <laughs> Це, це не знаю, це, ну, вони не, не, не всі зараз тут проживають, не, не, не всі тут залишилися проживати. От. І з ними ми фактично тут росли.
А як ви проводили час, які були ігри та розваги?
Час ми проводили дитячий, як і всі діти, на стройки. Тут у нас багато домів в окрузі строїлось, будувалося, і ми, як всі діти, дійсно там постійно гралися. Ну і грали в футбол. Спочатку тут не було асфальта, ми грали на гравії. Це було дуже больно, це там збиті коліна, це камішки от тут і, і, і всюди, це пиль страшна стоїть влітку. А потім вже як трошки підросли, вже там трошки далі біля лісу побудували з сосен ворота і вже грали повноцінно в футбол.
В такий, на траві. Пекли картоплю, палили костри, і зараз от буває, пригадую, коли проходжу от в період там, кінець серпня, початок вересня, коли люди збирають урожай і палять оці бадилля картопляне, мені згадується оцей запах дитинства, такий з ностальгією трошки, це таке безтурботне життя було, і от такі приємні спогади.
Андрію, ви погодитесь, що шкільні роки – це одні з найяскравіших у нашому житті. Тому давайте розпочнемо другий блок. З якого по який рік ви навчались та де саме?
Я навчався в Світловодську, в школі номер три, спеціалізована загальноосвітня школа номер три вона називалась тоді, я не знаю, як вона зараз називається, з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року по дві тисячі п'ятий. Це шкільні роки там я провів всі свої.
Який у вас був улюблений неулюблений предмет?
Улюбленим предметом у мене була історія. Історію я любив, я читав багато, додатково читав. Географію також, кстати, до речі, любив. У мене була карта, я, політична карта світу мені тато колись купив, я її собі там повісив, вивчав країни. А неулюблений предмет, мабуть, фізика. Тому що фізику я, ну, зараз вже, можливо, трошки почав якось розумітися, а тоді, чи я не хотів, чи мені просто не, не давалось воно, то фізику не любив. Взагалі точні науки не любив.
Чи були у вас вчителі, яких ви запам'ятали на все життя?
Так, вчителі, як, я думаю, багатьох людей є, тому що це люди, які нас давали путівку в життя, як кажуть. Це моя, ну, я пам'ятаю першу вчительку свою, яка перша молодших класів була, Алла, Алла Семенівна. Але от яких я згадую зараз, уже в дорослому житті, це моя класний керівник уже в старших класах, Вирюкова Людмила Василівна, на жаль, її вже немає, минулого року вона померла, вона вчитель математики. І вчитель історії, і директор школи вона була, Зінаїда Миколаївна Климчук. Я часто згадую її вислови, її якісь настановки такі, які вона нам розповідала, надавала. От. І от дуже шкодую, що я вже не можу вже в такому в зрілому віці, плюс-мінус, зустрітися з Людмилою Василівною і поговорити з нею вже на, на, на цьому рівні, на якому я зараз, а не там, грубо кажучи, дитиною, коли я був. Ну, цих вчителів споминаю.
Чи був у вас якийсь найпам'ятніший випадок шкільних років, який ви запам'ятали на все своє життя?
Найпам'ятніший в нас, мабуть, це та ситуація, коли в нас проводились в області, в Кіровоградській, чемпіонати з баскетболу. І була команда. І вся, по суті, ця команда вся, вона з, складалася з хлопців, які навчались в паралельному класі. Ми були в А, вони в Б. Ми були в Б, вони в А. І вони, ну, в подальшому вони стали чемпіонами області, я знаю, може там і більше якісь брали призові місця, але <laughs> крім того, що в нас був чемпіонат області, в нас ще був чемпіонат школи серед баскетболу. І, ну, А-клас, Б-клас, і нам так випало, що ми попадаємо на них на цю гру. Ну і понятно, що вони постійно тренуються, вони постійно в тонусі, злажені, ну, команда. А ми, ну, просто з хлопцями зібрались, там бігали. Я пам'ятаю той день, ми просто летіли з таким рахунком розгромним. Ну, ну там, може, два чи чотири очка ми мали якихось, але в основному там, ну, чуть ли не сто, не сто очків була різниця. І от, але пам'ятаю, що всі от до кінця дограли, ніхто не, не, не плюнув, ніхто не пішов, не сів на скамейку, не, не сказав, та ні, типу, ми не будемо грати, це гра в одні ворота, як то кажуть. І нас ще потім вчитель фізкультури приклад ставив іншим, що ми такі от смілі, не, не, не побоялися з чемпіонами грати. От така історія, ну, згадую інколи її.
Андрію, скажіть, будь ласка, як відбувались ваші поїздки до школи та зі школи?
Ну, в Світловодськ ми їздили раніше, на початку, як я починав тільки навчатися, це був автобус спеціальний, називався «Колобок». Просто, ну, назва в нього така була, це звичайний там лазик був чи этот, Ікарус. Е, і потім ще були автобуси, якісь робочі автобуси, або він був безплатний, він тут стояв біля, зараз де Спокуса магазин, там він стояв, і туди, от я пам'ятаю, без десяти сім він відправлявся. І ти теж спішив, забігав в цей автобус, ставав там ззаді, тому що сідати не можна було, бо це робочий автобус. Це там, я не знаю, якого він возив, якого заводу, але це був просто робочий автобус, він так у нас називався. Е, ну, і взагалі-то поїздки такі були, ну, не, не, не без, не без приключень, тому що постійно це людей товпа, всі зранку їдуть, це на вісім годин всім на роботу, це нам в школу, нас там уже хто в третій школі, хто в десятій. Це в третій це взагалі нормально було вчитися, друга, третя, тому що вони тут виходять раніше. А ті, хто в десятій, вони ще їхали потім по городу, збирали всіх людей, я знаю. Ну, це такі були Не без, не без приключення поїздки. І це всі десять років я отак от, ну, бувало, там попутками повертався зі школи. Бувало, там хтось підвозив, там в школу, зі школи. Колись, пам'ятаю, вже навіть як трошки старший став, в десятому, в одинадцятому класі папу вкусила собака, і він не мог, чи, чи він не мог за рулем їздити, чи що, коротше, я сів за руль ще школьником, без прав, і я віз його в больницю, в Світловодськ туди, а потім в школу приїхав на машині. Та ти що, це було папина сімерка, там вже ж гордості було немерено, як ти встаєш біля ворот. Ну, так от в школу їздив, тарабанив десять років.
Андрій, якщо відверто, у вас було шкільне кохання?
Да, дівчинка Света, пам'ятаю її. На мене навіть ще в садочку кохання була дівчинка Ксюша, а в школі це була дівчинка Света, я на восьме березня їй розчоску дарив, пам'ятаю. Ну, це ще там в шостому чи в сьомому класі. Ну, яке кохання? Це <laughs> увлечення, не знаю, симпатія, красива дівчинка, великі, длинні волоси, довгі, симпатична, приємна. Ну, от, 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 от такі моменти, це вже все, це вже кохання було. Ну, то, в принципі, да, у всіх таке кохання було, мабуть. Але так, щоб там серйозних якихось, то в школі ще не було.
З ким з однолітків ви до сих пір підтримуєте близькі дружні відносини?
О, ви знаєте, мабуть, зараз уже так, щоб систематично ні з ким. Багато хто роз'їхався, хто за кордоном, в Світловодську на, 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 наразі не знаю, хто залишився. В соцмережах дружимо, в Фейсбуці там якісь лайки один одному ставимо. А так, щоб спілкуватися, на жаль, чомусь якось не заво-, не, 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 не завелося в нас.
Андрію, користуючись нагодою, ви можете передати своїм однокласникам та всім, кому тільки забажаєте, привіт.
Дякую, одинадцятий Б, дві тисячі п'ятий рік. Де б ви не були, завжди з радістю зустрінуся з вами. До речі, в нас на наступного року вже двадцять років е- випуску. Тому вітання. <laughs>
Андрію, зрозуміло, що шкільне життя дало вам певні навички та допомогло зрозуміти, що якісна освіта – це складова частина успішного майбутнього. Попереду вас чекали більш серйозні випробування. Розкажіть, будь ласка, про ваше подальше навчання, пошук професії та становлення себе як особистості.
З дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий рік я навчався в Національному авіаційному університеті, Інститут космічного і повітряного права, він у нас називався. Потім, після закінчення, я переїхав до Кременчука, працював у виконавчій службі, в автозаводському відділі Державної виконавчої служби міста Кременчук. А жив тут у батьків на Власівці, їздив кожен день на роботу туди. Саме там я познайомився з тодішнім своїм керівником, а зараз я вже можу з певністю його назвати другом, Вовнянком Володимиром Володимировичем. В принципі, нас об'єднувало те з ним, що ми хотіли, ну, мали такі амбіції перевестися там в Київ, в столицю на вже на, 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 на такі, на, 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 на більш серйозні посади. От. Паралельно я жив же ж тут у батьків і трошки займався культурним життям селища. Я відвідував будинок культури, там концерти різні, виступи під керівництвом Галини Григорівни Савченко. Ми здійснювали цю діяльність. От, от. І в дві тисячі п'ятнадцятому році я вже переїхав до, до Києва, отримали підвищення ми з Вовою до... Він був начальником, а я був заступником начальника виконавчої служби в Броварах. От, і там уже почався в мене такий, ну, більш серйозний етап професії. Я там уже спілкувався з, ну, з різними людьми, спілкувались там від якихось робітників до політиків, народних депутатів, спортсмени там у нас теж були. Ну, воно ж виконавча служба, і коли велике місто, і багато, тим більше Київ, це був, ну, багато людей виникало питань, і багато хто приходив на прийом, там скаржились то на виконавця, то ще на щось. От, і одного разу на, на прийомі в мене був екс уже народний депутат, я вже не пам'ятаю, як його звати, і він мені говорить, а чому ви ну, не, не ростете, чому ви не, не підвищуєте свою кваліфікацію? Тоді я замислився, десь, можливо, три чи чотири місяці ходив з цим мислю, з цією, і по результату я вирішив вступити до Інституту міжнародних відносин Київського національного університету Шевченка. І, і там уже з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік е, вивчав міжнародне право. Тому що дійсно воно потрібно було це в роботі.
От. Ну і в цей весь час я просувався по службі по лінії Міністерства юстиції. І в цей час я зустрів свою теперішню дружину Владиславу, яка теж працювала в Мін'юсті. Я на третьому поверсі, вона на сьомому. Їздили одним ліфтом, я їй на ноги наступав, <laughs> вона ж скаржилась постійно. Ну і так, в принципі, і був, був повод для розговору, поки ми їдемо. І в цей час також я здав кваліфікаційний іспит адвоката, отримав свідоцтво відповідне і заснував невеличку юридичну компанію. Паралельно там роботі служби, там друзі, юристи теж підключав їх, на, на, напрацьовували вже досвід саме в бізнесі, в цьому юридичному. От. І в, на початку двадцять другого року я вже вирішив повністю перейти в цю свою, займа-, займатися цією приватною практикою юридичною. І прямо на початку, напередодні війни, я повністю звільнився з Державної виконавчої служби. Ну і тут війна. І зрозуміло, що всім тяжко, всім важко, всі в паніці, в шоці, не розуміють, що робити. Фактично без, без доходу в Києві там от, залишився, ну так, трошки такий період був скрутний в плані фінансовому. І тут мені запропонували приєднатися до команди «Нафтогазу» адвокатом, і я дійсно погодився, тому що, ну, це солідні там адвокати представляють їх інтереси. Я вважаю, що це краще в Україні, тому що вони е, захищають інтереси НАКа, ну НАКа це «Нафтогаза», в міжнародному, на міжнародному рівні. Це і Стокгольмський, Стокгольмський арбітраж, і Лондонський арбітраж. Ну, справи «Нафтогаза», вони на слуху у всіх. От, і там фактично я отримав от той досвід, е, такий скачок був в моїй е, практиці адвокатській, я там дійсно я там навчався, навчав, навчався багато, бага, багатьма, багатьом моментам. Е, ну, а наразі я е, вже полишив «Нафтогаз», я працюю в енергетичній сфері більше, це цікаво, це перспективно, я вважаю, мені це, ну, подобається, і я сподіваюся, що після війни ця сфера буде активно розвиватися, і я якось от переключився на неї. Ну і паралельно Проводжу, здійснює діяльність компанія юридична, вона теж вже трошки роз, розкрутилася на цьому після початку війни. От. Також в період роботи я одружився, на період роботи в Нафтогазі одружився, Марк наш народився, син. Ось. Ну і от оце отакий, якщо коротко, до подальший мій шлях після школи ось до сьогодні.
Андрію, розкажіть, будь ласка, якщо це можливо, найпам'ятнішу юридичну справу.
Найпам'ятніша, мабуть, це буде справа. Я, дивіться, я не працюю в кримінальному праві, не спеціалізуюся. Я спеціалізуюся більше в господарських і в цивільних справах. Тому тут, щоб ви розуміли, що адвокат – це не тільки той, хто захищає інтереси клієнта там в суді, коли в них проблеми з правоохоронними органами. От. І є в, у клієнтів проблеми і в інших сферах життя. І, зокрема, ось після е, кризи дві тисячі восьмого року дуже багато с, сформувалось заборгованості у людей. І от в мене був один клієнт, якого на момент, коли він до мене звернувся, було сорок мільйонів гривень е, боргу перед банком, одним із банків, е, нині діючих. Е, і є така процедура банкрутства фізичної особи, в якій ми повністю, абсолютно до копійки визнали його борг таким, що погашений в зв'язку з тим, що ну, клієнт неплатоспроможний. Ну, але тут більше підіграв нам банк з, їх, з їхньою, скажімо так, безвідповідальним ставленням до справи. Вони не змогли довести певні обставини, які там для них важливо. Ну, в общем, по ітогу людина сорок мільйонів просто від неї відчепилися юридично, і вже ніхто не має права з нього їх стягнути. Ось, мабуть, цей кейс це із тих, що із, із останніх. Ну, а взагалі багато справ цікавих, вони кожна, кожна по-своєму цікава. Ну, а отут от я думаю, що от людина, він мені вдячний був, він досі дзвонить, питає, як у тебе справа.
Ви вважаєте себе успішним юристом?
Ну, <laughs> складне питання. Успіх він як? Успіх він вимірюється багатьма категоріями, можна виміряти успіх. Хтось, для когось успіх – це кількість там отриманих, зароблених грошей, для когось це там кількість публікацій в СМІ про нього, для когось це е, рівень посади е, в полі-, політичної якоїсь. Е, у юриста успіх, мабуть, це, ну, це захист інтересів клієнта, це коли людина, яка звертається до юриста, вона отримує те, або вирішує проблему таким чином, як, що в подальшому це вона не, не, не потрібно буде до цього повертатися. От. І в цьому, в цьому сенсі я не хочу, я не, не, не люблю хвастатись, як українською мовою.
Вихвалятись, так. Але <laughs> на, на тому тижні, от ще один кейс також по банкротству був. І на тому тижні я сів, провів аналіз, я звів всі справи в екселівську таблицю, які в мене були, там, ну, багато за ці два роки було, саме по, не, не по основній роботі, а по юридичній компанії. І я позвонив своєму помічнику, ну, колезі, товаришу Саші, і говорю, говорю, ти знаєш, що у нас з тобою, я порахував дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків виграшних справ.
Андрій, можна більш детальніше про вашу участь у культурному житті селища?
Ну, детальніше це... Ну, я працював у Кременчуці, повертався після роботи коли раніше, коли пізніше. Треба було якось цей час чимось заповнювати. І я, ну, Галина Григорівна завжди рада була мене бачити там, це у нас давні знайомства з нею. От, і, в принципі, запросила приєднатися до їх групи солістів. Ну, і я погодився, і там, власне, було, ну, мені, мені було цікаво, це було, це був гарний колектив, це були яскраві моменти, події, там концерти, якісь виступи їздили на... Був, яка пісня сподобалась. Ну, по суті, як в караоке, знаєте, от прийшов, тобі захотілося цю пісню, там прийшов тьоть Галя, можна, да, давай, зробимо. От. Ну, і там же, ще ж говорю, це з, з цікавим цим колективом, постійні якісь посиділки, там спільні якісь захоплення цією ж музикою. Це було вокально, там у нас були якісь вкраплення художні, якісь постановки на, на, на День Валентина, там щось таке, на день е, якихось такі жартівливі якісь свята, щось там ми намагались, але ну, артистизм у мене так собі, я краще співати. <laughs> А потім я ще там і в хорі ми співали. Ну, хор – це українські народні пісні, це і хор «Дніпровські зорі», це е, народний, народний хор, він має статус. Ні, зараз вже не співаю, я вже, вже десять років пройшло. Е, і хіба що тільки десь колись в караоке, там після гарних посиділок, там буває душа от раз, раз проситься. Якщо говорити про батьків, ну, вони з, З простих сімей.
Чи пам'ятаєте ви ваші найперші спомини та емоції, пов'язані з батьками?
Мама, мама десь там сиділа рядишком, а це робила лікар. І тоді на той період мені було чи не було ще трьох, трьох років. Оце, оце я таке дуже перше, таке воно, мабуть, з біллю пов'язано від спомини ці.
Хто більше займався вашим вихованням?
Моїм вихованням більше займалися, мабуть, бабуся і сестра, тому що батьки працювали.